Чого ви очікуєте від своєї постелі? Тепла, комфорту, легкості, затишку, якості? Dormeo представляє серію наборів Сієна, ковдри та подушки, які подарують вам особливий сон, відчуття спокою та безтурботності, незабутній дотик м'якості та повітряної легкості.
Я дуже люблю свій дім. Для мене це місце, де я хочу почувати себе комфортно понад усе. Я ретельно обирала кожну річ, кожну деталь для цієї домівки. І особливу увагу я приділила спальні. Чому я обрала ковдри та подушки Сієна? По-перше, це відомий бренд Dormeo. По-друге, це рекомендації моїх родичів, які вже встигли впевнитись в якості цієї продукції. А ще ціна. На мене так дуже демократично. Це, звісно, вагомі плюси, але що я шукала в першу чергу, так 100% гіпоалергенність продукції. У мене два сина та племінник. В одного з синів алергія на вовну та пір'я. А хто, як не мама, потурбується про комфортний та безпечний сон дитини?
Ковдри та подушки наповнені мікрофіброю Well Sleep Advanced, а їх тканинне покриття – це мікрофібра Soft Dream. Ці матеріали абсолютно безпечні для всіх алергіків або людей з астмою. Вдосконалена структура наповнювача має повітряні кишені, які створюють таку бажану м'якість та легкість. А ще завдяки цьому ковдра має покращені теплозберігаючі властивості. Комплекти Сієна представлені у двох розмірах: односпальний – ковдра та одна подушка, і двоспальний – ковдра та дві подушки. Спеціально до п'ятиріччя клубу «5 зірок» торгова марка «Dormeo» підготувала святкову пропозицію для всіх членів клубу – мінус 50% на кожен комплект «Сієна». Приєднуйтесь до клубу та замовляйте набори «Сієна» від Dormeo за найкращою ціною.
Два хлопця в домі – це дуже насичене життя. Гасають, перекидають щось, таскають цю ковдру та подушки по всьому домі. Скільки разів я все це прала? То сік перекинули, то взуті на ковдру взабралися. Добре, що все це можна без проблем випрати в пральній машині, навіть при 60 градусах. Дуже гарно сохне все, наповнювач не збивається, бо ковдра дуже гарно прошита. Я ніколи не любила важкі ковдри та тверді подушки з пір'я. Комплект Сієна – це антоніми до тих речей. Якісно все пошите, гарно тримає форму, дуже зручна подушка, спати дуже приємно. Я отримала все, що хотіла: легкість, м'якість, гіпоалергенні властивості матеріалу, багаторазове прання, бо, розуміється, це ж діти, а також затишок і міцний сон.
Набори Сієна представлені у двох розмірах: односпальний ковдра та одна подушка, і двоспальний ковдра та дві подушки. З Dormeo ви отримуєте високу європейську якість та демократичні ціни. Сон має бути міцний та здоровий. Ковдри та подушки Сієна забезпечать вам максимальний комфорт, м'якість, тепло та безпеку для алергіків. Спеціально до п'ятиріччя клубу «5 зірок» торгова марка Dormeo підготувала святкову пропозицію для всіх членів клубу. Мінус 50% на кожен комплект Сієна. Приєднуйтесь до клубу та замовляйте набори Сієна від Dormeo за найкращою ціною.
Це моя ковдра, вона дуже м'яка і тепла.
Торгова марка Dormeo піклується про те, щоб ви прокидались вранці відпочивши та в найкращому настрої. Ми враховуємо всі останні тенденції у світі сну. Dormeo пропонує високу якість кожного товару. Оберіть комплект Сієна для себе та своєї родини і будьте певні у своєму виборі. Ви теж хочете спати міцно. Мрієте про зручні подушки, легку, але при цьому теплу ковдру. Шукаєте сучасні гіпоалергенні матеріали, які можна прати і бути впевненими у їх якості та довговічності. Торгова марка Dormeo поєднала все це у комплектах Сієна. Придбайте одно- або двоспальні набори з ковдри та подушок стандартних розмірів для себе та близьких. Від такого подарунку усі будуть у захваті. Замовляйте комплекти з ковдри та подушок і отримуйте ще більш вигідну ціну. Для всіх членів клубу «5 зірок» з нагоди п'ятиріччя клубу ціну зараз зменшено вдвічі. Приєднуйтесь до нас просто зараз і користуйтесь усіма перевагами та найкращими пропозиціями вже сьогодні. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте набори Сієна від Dormeo. Обирайте одно- або двоспальний комплект. Пухкі ковдри та подушки огорнуть вас справжнім теплом та турботою. Прокидайтесь відпочивши разом з Dormeo.